У невеличкому містечку біля старого лісу жила дівчинка Марічка зі своєю родиною. Одного дня батьки вирішили переїхати в інший край, і їхнім новим домом став старий дерев'яний будиночок на околиці. Він був охайний, з різьбленими віконницями та великим горищем. Але місцеві діти часто шепотіли між собою, що вночі з цього будинку чути дивні голоси. Марічка, яка завжди була цікавою та сміливою, тільки посміхнулася. Напевно, то вітер або стара деревина репить. Проте, коли перша ніч настала і будинок опинився у тиші, дівчинка почула ніжний, ледве чутний шепіт, що долинав із коридору. Марічка лежала в своєму новому ліжку й уважно дослухалася. Шепіт був не схожий на шум вітру чи скрип підлоги. Він був виразним і наче звертався саме до неї. Дівчинка наважилася вийти з кімнати й повільно рушила коридором. Будинок стояв у тиші, але коли вона проходила повз стару шафу, шепіт став гучнішим. Марічко, ніби хтось лагідно покликав її по імені. Серце закалатало швидше, та замість того, щоб утекти, вона рішуче штовхнула дверцята шафи і зазирнула всередину. Там було лише кілька старих пальт і коробка з пожовклими книжками, але шепіт не зник. Він, здавалося, виходив із самої стіни. Марічка обережно торкнулася стіни за шафою і, на диво, одна з дощок легко відсунулася, відкриваючи вузький прохід. Холодне повітря потягнуло зсередини, а шепіт став чіткішим і спокійнішим, наче кликав її далі. В руках дівчинка тримала маленький ліхтарик, який встигла прихопити з тумбочки, і тепер його світло вирізало обриси вузьких кам'яних сходів, що вели вниз. Вона зробила крок, ще один, і з кожним рухом її хвилювання змішувалося з цікавістю. У глибині підвалу мерехтіло світло. Не від лампи, а від дивного сяйва, яке розливалося по стінах, немов від срібних вогників. Шепіт перетворився на тиху мелодію, схожу на пісню. Марічка зрозуміла, що натрапила на щось набагато загадковіше, ніж старий скрипучий будинок. Марічка обережно наблизилася до сяйва І її очам відкрилася невеличка кімната, стіни якої були вкриті дивними знаками. У центрі стояла стара дерев'яна скринька, вся в різьблених орнаментах. Саме з неї линуло сяйво, ніжне, мов від місячного проміння. Шепіт перетворився на чіткі слова. «Не бійся, слухай серце». Дівчинка здригнулася, але водночас відчула спокій, ніби цей голос був не загрозою, а другом. Вона простягнула руку до скриньки, і в ту ж мить повітря навколо затремтіло, наче кімната ожила. Дошки під ногами загуділи. На мить здалося, що весь будинок дихає разом із нею. У серці Марічки боролися страх і відвага. Та вона знала, відкривши скриньку, отримає відповідь на загадку будиночка з шепотом. Марічка обережно підняла кришку скриньки. Усередині не було ні золота, ні коштовностей, а лише старий щоденник, обгорілий на краях, і маленький дерев'яний ключ. Коли вона доторкнулася до нього, шепіт перетворився на теплий голос. «Ти знайшла мою пам'ять. Дякую тобі, дитинко». У щоденнику були записи про самотнього чоловіка, який колись жив у цьому будиночку і дуже сумував без друзів. Його єдиною розрадою були записи і ключ, що відмикав двері у світ мрій. З часом будиночок став забутий, а шепіт залишився, як прохання не дати самотності перемогти. Серце Марічки затремтіло від співчуття, і вона зрозуміла – справжній скарб цього місця – це не речі, а пам'ять і потреба ділитися теплом із тими, хто поруч. Марічка поклала щоденник на підвіконня, а ключ залишила у скриньці, щоб він зберігав пам'ять будиночка. Вона тихо промовила: «Ти більше не самотній. Я буду пам'ятати тебе». І в ту ж мить шепіт розчинився у повітрі, поступившись ніжному сяйву, що наповнило кімнату. Будиночок, який раніше здавався похмурим і холодним, ожив. Він наповнився теплом, ніби сам дякував дівчинці за сміливість і доброту. Марічка вийшла на вулицю і озирнулася.
Вікна більше не лякали, вони світилися м'яким світлом, як очі старого друга. Дівчинка зрозуміла, що цей досвід назавжди залишиться з нею. Вона навчилася не боятися невідомого і знати, що навіть у темряві можна почути тих, хто просто шукає розуміння. Відтепер, коли в її житті з'являлися труднощі, вона згадувала старий будиночок із шепотом і відчувала в собі силу перетворювати страх на світло. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.